Вітаю всіх рибаків, рибачок та всіх добрих людей. Хочу з вами поділитися, от такі воблерки я зробив з підручних матеріалів. Ну, були в мене от старі ложки алюмінієві. Та й думаю, на базі цієї ложки, ручки, ну, викидувати щось не хочеться на металобрухт, скільки воно коштуватиме. І от зробив я такі воблерки на основі цієї ручки, ложки. Тут буде воно кріпитися, потім я покажу. Тут гачок цепляється один, і тут буде ще один гачок. Ну, такий є він шумовий воблерець. Очки зробив такі бусинки, просто просвердлив, ліску запаяв, і вони так ходять. От. Так ходять, в воді вони будуть грати очки. Так само воблер, огрузив його. Ну, тут от три гвинтика. Це теж огрузка. Алюміній, він, можливо, не буде багато важити. Але зараз от я розкручу одного і ми покажу, як я зробив шумову камеру. Потім він буде покраситься, якийсь колір там, можливо, якийсь різнокольоровий. І полакується. І буде такий воблерець. Також не треба ніякі сюди вкрутки вклеювати. От вилетіли шарички. Ну, було три. О, от така камера тут стоїть для шаричків. Можна огружати двома, одним шаричком. Трьома, мене три було. Ну, два можна. Я пробував у воді, як воно тоне трохи, два хватить. От. Тут така камера. І тут не треба ні вклеювати ніяких на гачки, а просто це основа. Тут буде цеплятися вертюжок, тут гачок, ну і знизу ще можна гачка ставити. Ну, обично я не ставлю два гачка, бо більше зацепів. І просто прикручується елементарно. От.
По-простому. Ложка, написано, ціна 15 копійок. Совєтська. Ну, вже зараз таким алюмінієм ніхто не користується. Да, краще взяти з нержавійки. Це буде, воно і огружене більше. Ну, не було в мене такої самої з нержавійки. О, то я зробив з цього. І от елементарно прикручується. Ну, небагато я часу потратив, щоб їх зробити. І такий воблерець буде, тому що щось зробити своїми руками і спіймати на його, це більше адреналіну і задоволення, якщо воно ловиться. Ну, потім я буду його ж, говорю, красити, лакувати. Ну, поки так от і чути. Два шарики, як вони стукаються в цю алюміньку. Шарички такі з велосипеда. Так само оцей. Очки я поставив там на одному. Отакі жовтенькі, на одному красненькі. Оце видно, от запаяно. Цей більший трохи, тут камера більша, він більше шумить. При подергуванні чи потягуванні тут також більшу губку зробив. Ну, також ще от дві блесни вийшло з ложки. Ну, шліфую. Вони легкі алюмінієві, але деколи треба легка блесна. От тут я навіть ще так наждачком зробив, щоб більш блистіло. Ошліфую. Похоже на такі більш совєтські атоми. Ну, легенька, але ще гачок, віртюшок. Ну, воно буде, як кажеться, поверхнева блесна. Ну, деколи й треба, якщо десь зацепів багато, чи щоб на низ не йшла блесна. От дві штучки вийшло. Так що, коли я дороблю повністю, то покажу, як повністю зроблений. Можливо, хтось собі задумає. Я також цю ідею взяв з інтернету, але я вже зробив по-своєму. <clears throat> Як мені подобається.
Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім щиро дякую. Бажаю кріпкого здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!